Севастопольські чиновники звітували про готовність міста до святкування Дня Незалежності, початку нового навчального року та підбиття підсумків роботи з контролю за організацією торгівлі. Наш кореспондент побував на брифінгу у Севастопольській міській держадміністрації і знає подробиці.
День Незалежності України в Севастополі буде видовищним. Володимир Яцуба не розкривав подробиці, але впевнено заявив про те, що свято запам'ятається передусім своєю доброю організацією. На севастопольців та гостей міста чекатимуть насичена заходами урочиста частина святкування в світлу пору дня та видовищний гала-концерт за участю народних артистів України увечері. В закладах культури, бібліотеках, дитячих садках та школах кожного району вже зараз проходять передсвяткові концерти і тематичні заходи, які знайомлять його учасників і гостей з історією свята. Окремо голова виконавчої влади міста зупинився на темі готовності шкіл до нового навчального року. За словами Володимира Яцуби, кілька днів поспіль комісія за його головуванням за графіком здійснюватиме виїзні перевірки всіх 72 шкіл. Найбільша увага приділятиметься периферійним, втім всі без виключення готові прийняти школярів, запевняють чиновники.
У нас ни одной школы нет, которая не готова. С точки зрения финансирования работ, связанных с подготовкой к школьному сезону, за прошлую неделю мы заплатили 3,5 миллиона. Осталось миллион, по-моему, 800 или миллион 600.
Сегодня идет последнее подписание паспортов готовности школ, а у нас их будет в этом году 72. Ни одной школы, ни одного учебного заведения не закрыто и не перепрофилировано.
Як і в минулому році, учні перших класів разом з українською та російською мовами почнуть навчати і іноземну мову на вибір. А ось другокласники вперше за історію освіти почнуть вивчати ази інформатики. Нововведення в процесі навчання в севастопольських школах відбуваються відповідно до прийнятої Міністерством освіти і науки програми «Нова школа. Нові стандарти». За словами Ірини Заєць, дотримання вимог цього документа дозволить підвищити навчальний рівень підготовки в школах в рази вже до 2018 року. Щодо дошкільних навчальних закладів, вже в наступному році їх стане більше. Управління освіти і науки СМДА остаточно визначилося у способі врятувати ситуацію, пов'язану з нестачею місць і чергами в групи.
Мы провели вместе с фондом коммунального имущества инвентаризацию и посмотрели, что действительно на следующий год у нас будет планироваться, я думаю, что до 1 сентября я вам скажу точно, конкретно какие, планироваться детские учреждения, которые будут возвращены. Если даже будет находиться там или, например, Ленинский районный отдел образования, это третий сад, если вы знаете, вот, то на следующий год руководство будет искать помещение, и там те группы или то помещение, которое должны быть в дошкольных заведениях, они будут возвращены.
На стадії остаточного вирішення ще один організаційний момент – розміщення нових торгівельних точок відповідно до затвердженого плану дислокації. Володимир Яцуба запевнив, що кожен перевірений СЕС об'єкт виносної торгівлі матиме табличку, яка цей факт засвідчить. Особлива увага приділятиметься баштановій продукції, щоб люди могли знати, що купують.